Ей, привіт, малюк, як справи? Ти такий гарний та яскравий, але настав час розважитись. О! Я з тобою цілком згодна. Не бійтеся, це буде весело. Правда, Джуді? Ще й як. Тим більше, що мені дісталась найбільша піньята. Як же мені з нею впоратись? Ця бита замала. Але ми щось придумаємо. Правильно, дівчата? Правильно. Ой, пробачте, я готова розпочати. Головне, краще прицілитись. Бережіть голови. Починаю. Кія! Ловлю. Ех, розбити не вдалось. Але я можу зробити це і без допомоги біти. Які прикольні цукерки. Смачно. Хто наступний?
Ага.
Тепер я хочу спробувати свій успіх. Ах, бита не така велика, але я вірю, у мене все вийде. А ось і ласощі! Ура! Поки Тайра нічого не бачить, ми не пропустимо шанс поласувати. Це точно. Як це круто! Готово! Так, а де мої ласощі? Вони щойно були на столі. Меліса, а що ти їси? Ой, нічого, тобі здалось. Так, а ти? А, у мене теж нічого немає. До речі, а ти не бачила мою величезну биту? Ха, ти хотіла сказати крихітну? Ось вона, тримай, а то втратиш. А це точно моя бита. Як же мені атакувати піньяту такою крихіткою? Тут вона марна. Хоча можна використовувати як голку. Тоді мені точно вдасться дістати подарунки. Чи ні? Ей, тут щось є? Ей, рятуйте! Рятуйте мене! Це фонтан із цукерок, нічого собі. Кайф, це чудово. Я наче в раю. Про що можна ще мріяти? Ей, ці чіпси крихітні. Так шкода, але я їм рада. А я маю середні. Стоп, мені здається, чи це гострі чіпси? Не може бути. Ой, Меліса. О, ні. Мені ні за що не впоратись з гігантською пачкою гострих чіпсів. Мамочки. Не бійся, Джуді почне перша. Легко. Ой, беру свої слова назад. Навіть маленьку пачку їсти страшно. Спробуємо. Ой, допоможіть. Мені терміново потрібно якнайбільше льоду, щоб загасити цю пожежу. О, полегшення.
Джуді, ей, досить! Ти що робиш? Тепер я вся у твоїх слинах, а це неприємно. Ой, мамочки. Ні, я передумала їсти чіпси. Навіть не вмовляйте мене. Я не стану. Вони дуже гострі. Не хочу. Це челендж. Так нечесно. Хочеш спробувати? Добре. А хочеш, я приготую тобі сендвіч? Беремо хліб, кладемо салат та гострі чіпси. Трохи томатів і знову хліб. Зібрали. Ей, хочеш сендвіч? Ну давай, я їх люблю. Спробуємо. Тільки не кажи, що ти поклала гострі чіпси у сендвіч. А, побережись. Ух, це було дуже пекуче. Я ледве охолола. Навіть не знаю, як ти впораєшся з ними, Мелісо. Ой-ой-ой, а я нічого не боюсь. Ой, дрібниці, зараз зберусь силами і здолаю цей пакет. Ой-ой-ой-ой. Зараз я доведу всім, на що я здатна. Ви ще побачите міць Меліси, що поглинає чіпси. А ну-ка. Ам! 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 Ух ти! Я їм так багато чіпсів, королева гостроти! Так, я з усім впораюсь. Як же я наїлась. Ух, здається, зараз вибухне. Приготуйся гасити пожежу, подруго, поки Меліса не спалила все місто. Ха, та ви про що взагалі? Ой-ой-ой, мамочки. Настав час Джуді. Заряджай вперед! Ура! Дякую, дівчата, ви мене врятували, ви молодці. О, як чудово! Шкода, що в мене маленька порція. Мені дісталась середня жуйка. А ось Тайрі, схоже, пощастило найбільше. Нічого собі, з глузду з'їхати. Вау, ось це так. Не може бути. Так. Починай перша. Добре. З цією пачкою я швидко впораюсь. Ой, яка вона кисла. Але мені подобається. Зачекайте, а де феєрверк? Ми не знаємо. Добре. Дивіться. Чогось нема феєрверку. О, це ж жувальний феєрверк. Швидше б його спробувати. Так, посуньтесь. Я надую величезну бульбашку. Вау! Ось це феєрверк! Клас! О, я також хочу. Зараз спробую. Ну-ка, я також хочу. Не заважай. Я хочу спробувати сама.
Надула велику бульбашку. Вау! Ось це феєрверки! Як круто! О, насолоджуватись салютом краще в темних окулярах. А, мені теж не терпиться влаштувати свій салют. Думаю, з цієї величезної шипучої він вийде просто неймовірний. Ха-ха-ха! Ой, врятуйте, що це? Дощ шипучки? Так, я ще й не те влаштую. Ну що, ви готові побачити справжнє шоу? Тоді дивіться. Ай, мамо мія! Ой! Тайро, ти гаразд? Це було потужно. Так. Я люблю локшину. Але тільки не гостро, як ця. Ой, я не хочу її їсти. Згодна, ця локшина мене лякає. Ой, мамочки. Дівчата, будь ласка, не кажіть, що я маю все це з'їсти. Ой, рятуйте. Дівчата, ідея. А давайте поміняємось локшиною. Що думаєш? Ні. Побажайте мені удачі. Я переживаю, навіть не знаю, чи впораюсь я. Ой-ой-ой. Ой, у мене вже починає палити все горло. Ой. Ох, пронесло. Чия черга? Бідолашна Меліса. Здається, твоя, Джуді. Ух, як страшно, я не зможу. Її так багато, що я не зможу її здолати. Добре, спробую. Ой. Стає дуже, дуже спекотно. Ой-ой-ой, ти в порядку? Так, зі мною все добре, не бійтесь, пожежі більше нема. Так, хто далі? Успіхів, Тайро, ми в тебе віримо. Настав час перевірити себе на міцність. Це випробування для справжнього героя. Так, починаю. Ну, дівчата, допоможіть. Дуже спекотно. Рятуйте мене. Допоможіть. Швидше. Допоможи, чуєш? А, звісно. Тримай, Тайро. І я допоможу. Тримай. Ой, дякую, дівчата. Так набагато краще. Ви мої рятівниці.
Не варто подяки. Добре, спробуємо ще, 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 ще. Давайте, дівчата, швидше. О, дякую. Ой, здається, вода закінчилась. Пробач, Тайро. Ще, ще, знову, знову, давайте, давайте. Ох, дякую. Ну що, продовжимо? Ось це я видаю. Ой, дівчатка, пробачте. Дуже-дуже спекотно. Ой, здається, вода закінчилась. Ей! Все, здається, я більше не можу. Дуже спекотно. О. О. О, пробачте, дівчата. Справжня пожежа. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!